Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Kia e-Niro в самій максимальній комплектації з ємністю акумулятора шістдесят чотири кіловати, з пробігом сімдесят чотири тисячі в оригінальній фарбі. Далі пройдусь коротенько по авто, розмитнене, сертифіковане, більше фотографій в групі Viber, більше автомобілів. Ось такий чорний металік на новенькій резині Pirelli. Автомобіль весь в оригіналі, повторюсь. Зараз підійду до салона, подивитися стан авто. Два ключі, безключовий, підігріви, вентиляція сидінь, музика J B L, камери, сенсори. Ну, саме максимальне все, що може бути. Бездротова зарядка, автоматичне затемнення, набір усіх асистентів. Стан салона відповідає сімдесяти чотирьом тисячах кілометрів. Коврики. Дуже акуратно експлуатувався автомобіль. Тоновані задні вікна, підігрів задніх сидінь на дверках, на картах, стан авто, підлокітник. Автомобіль з Нідерландів. Передня, задня парковка. Додатково, можливо, десь потрібно підполірувати. Два зарядних пристрої, аптечка, насос і все інше внизу. Стан автомобіля, утримання в полосі, сліпі мертві зони, пам'ять сидінь, сімдесят чотири тисячі оригінального пробігу. Зараз покажу стан авто під капотом, регулювання керма, стан фар, тепловий насос, будь-які перевірки на будь-якому С Т О, яке ви забажаєте. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Вартість автомобіля, щоб придбати, дев'ятнадцять сімсот. Всім гарного дня і до нових зустрічей.